Доброго ранку. У нас йде дощ. І показують на цілий день. Але цікаво так, вчора з вечора показували сильний дощ. Сьогодні вже зранку <laughs> прибрали. Тобто інформація синоптиків викладається по факту. Подивилися в вікно, ага, і <laughs> показали. От так. Прогноз. Трояндочка Вільям Шекспір. А я з парасолею. Перший раз так <laughs> знімаю. Але так захотілося мені чомусь. Дивіться, вода як збирається. Вона така піонія видна. У мене такого ще, ну, такого виду троянд взагалі ще немає. Це перша. Дуже гарний такий колір. Ну, це пошкоджено було спекою. Перший рік трояндочка, вона ще не може показати своєї красоти, але все-таки. Для того, щоб влітку, ось така період саме серпень, був ефект на квітнику в саду, потрібно саджати волотисті гортензії. Дуже рада, що хтось їх винайшов. Ви подивіться, яка це краса. І розквітає такий зеленковатий колір, це Limelight. І потім верхівочки такі довго зелені зберігаються, чисто білий. Красуня, що там казати. І для вирощування вона не є складною, тому може кожен завести її. Дуже швидко, гарно множиться живцюванням. На другий рік вже ж заквітає живець. Тому просто вкривати не потрібно. Можете і не обрізати, просто буде квітування трішки інше. А так, скажімо, безпроблемна вона є. Поливати, якщо спека, потрібно поливати. Але вона так гарно ввечері знову сама відновлюється. Прекрасно. Ось. Така проста, колись я їх насадила, цих простих хризантем, для того, щоб місце тут заповнити. Тепер потрібно буде десь в інше місце їх прибирати. Вони вже наросли дуже-дуже гарно.
Ой, як капає, шумить цей дощ, це просто, ой, для душі таке миротворення. Купувала я її як поларбір. Трішки у сортах цих я все-таки ще не можу знайти різницю. Але подивіться, квіти вже зовсім інші, вони такі більші. Хоч теж набиті шапки, набиті шапки такі масивніші. Мабуть, важче тримати їх для гілочок. Ну, але ще й гілочки слабенькі. Це цим саджанцям всього-навсього, що то третій сезон пішов, третій, ось так. Подивіться, яка краса. Просто щось таке. І довго вони тримають, до речі, ось цей колір. На відміну навіть від деревовидних, ці тримають довше. Вони просто, бачите, ще заходять в якийсь такий рожевий колір, там з цяточками, а потім вже відквітають. Тобто весь серпень ось такими красунями можна просто зробити свій квітник. Я бачила колись у когось, дуже сподобалося, одні гортензії і трави. І ось вам ефект на серпень. Трояндочка моя гарно стартанула. Це троянда, ось, бідничка. П'єр де Ронсар або Еден Роуз. Ну, вже відквітла вона. Але дивіться, як гарно вона пішла. Теж посадка осіння. Маленький такий прийшов саджанець. Але, бачите, сама просто сортова така властивість, що вони сильні. Ось вам покажу ще одну гортензію. У мене їх, ну, не так ще багато. 12. <laughs> Ну, а деякі посаджені, ще не квітнуть. Ось погляньте. Називають їх ще часто ось ці метеликами. Тобто є і стерильні, і фертильні. Тобто ті, які не розквітнуть ніколи, але дадуть насіння. Ось ті, які квітнуть, і вони для того, щоб от Ми милувалися. Ви знаєте, ну це, якщо я не помиляюся і мене ніхто не обманув, це Early Sensation. Вона дуже рання, бачите, вона вже спочатку, ось вони коли тільки розквітають, вони такі бутончики не розкриті, а потім вони, ось ці такі горошинки, вони стають такими, бачите, мохнатулічками. Тобто теж, по суті, вони, ну, заквітають, але просто інший цвіт. Ось. Теж краса, подивіться. Я спочатку якось не сприймала цих гортензій ось таких, але потім придивилася, вони такі, знаєте, більш повітряні, і вони не потребують, ну, підв'язки, як ось з такими шапками. Цього вже сорту я не знаю. Я десь взяла живець, не пам'ятаю, де я була. І це з живця, бачите, ось це перший рік її квітування. Одна така величезна шапка, але ця шапка має сантиметрів 35. Ось, бачите, вона вже більш відквітає. Трішки ось там набрала такого ледь-ледь рожевого, але в основному він зелений. Квіточки такі дрібні, але навіть і шапка, бачите, як, ой, вже я зламала. Вона складається з таких гілочок, ця шапка. Тобто не на самі стеблі, як я показувала вам тільки що Polar Bear і Limelight, а ось таким чином, що вона формує ось цей основний такий кетяг такими невеличкими кетяжками. Ось торішня посадка має заквітати. Я завжди всі восени, ось ці молоді, хоча й дехто каже, що їх не варто обрізати. Ні, варто. Варто. Я ось, бачите, обрізала, там видно ось такий пеньочок. Ось таке було тонесеньке, так? Я його обрізала лише на одну бруньку. І подивіться, який видав основний такий один пагін. Ну, він є сильний і буде гарно квітувати. Ось, не знаю теж, що за сорт. Ой, хто б ото, <laughs> знаєте, прийшов і розказав. Але які вони різні, різні, дуже різні. Так, ось Показую вам, цю я вирішила була не обрізати. Вона настільки слабша. Хоча може бути, що це і сортові такі властивості. Теж, бачите, є стерильні і фертильні, але вони відрізняються від тої, що я вам показувала. Там квіточки, ну, з таким малесеньким корінчиком майже сидять на суцвіті. А тут, подивіться, сама квітка, який має довгий корінчик, і вона така велика. Ось, здається, три пелюстки. Ну, це якийсь сорт, по цьому можна, може, розпізнати. От три пелюстки на квіточці є великі, бачите? А четверта якась ніби вона слабша. І ось так, бачите, теж знову. Ну, я так думаю собі, я кажу вам чесно, я не є в цьому спеціаліст. Але, <clears throat> бачите, не тримають вони самі себе, тому що вони слабкі, ось ці пагони. Якби я їх, ось як гарно розквітати буде, обрізала, він теж би видав, звісно, не три, видав би два чи один, але він був би сильніший і потужніший. Lady of Shalott. Ой, ви гляньте, який цей бутон чудовий. Гарна квітка троянда, але дуже клопітка, дуже. Ось цього року я вже скільки не обробляла. До речі, що помітила, що все-таки ось ці англійські, вони є трішки витриваліші. Хоч вони є для обрізання проблематичні нам, бо розкидаються, потрібно формувати кущ. Але подивіться, вони чисті. Вони чисті. Всі листочки абсолютно чисті. Без винятку. А ось, бачите, вчора чистила. Ось як чорноп'ятнистість бушує. На нових листях її немає, але вона поширюється знизу. Хоча вони, ну, разів два оброблені і ще пролиті навіть і під корень. Ну, але бачите, ось чайно-гібридні, вони, мабуть, найбільш до цього все-таки здатні. Вже як гарно, коли цей дощ тут на... Яка живильна ця волога, ви знаєте, як вона потрібна. От коли хто там в місті живе, моя дочка, так? Живе в великому місті, вона квіти не вирощує, <laughs> городів немає. І для неї дощ, ну, ой, сьогодні дощ. І зовсім з іншою інтонацією сприймаю це я. Бо я розумію, що як для цих рослин добре, що сьогодні дощ. І взагалі, що від цього залежить і урожай, і все на світі. От бачите, все. Вже вона друге своє квітування завершує. Теж дуже гарні бутони. Ось такі величезні. А тут він чорний, просто чорний, цей бутон. І теж вона, хоч і чайно-гібридна, але вона більш стійка до хвороб. Обробляються всі однаково, бачите? Ну і я вам розповідала, що Ельторо, вона теж є. Це третє квітування. Третє уже квітування. Ось я вчора вирізала друге квітування, бачите? Ось іде третє квітування. Ну, ця троянда — це моя фаворитка. Це я вже кожен раз, коли її показую, розповідаю. Тому що самоочисна, тому що дуже гарно квітне, тому що вона є сильною. Східний експрес. Ну, тут краса. Краса в тому, що поєднані, бачите, <clears throat> різні кольори. Квіти дуже великі. Це так, вона тільки розквітла. Теж, до речі, третє квітування. Ось, бутони вже пішли. Це третє квітування. Красуня. Неперевершена. Королеви саду. Мій чоловік лише й признає <laughs> троянди. Завжди сперечається, що можна посадити одні троянди, цього достатньо. Ну, достатньо, як я згідна, якщо ще є декоративно якісь листвені, то... Але мені це, наприклад, трішки скучно. Я люблю багатолітники. Вони чудові, теж доповнюють Golden Celebration. От зараз, коли буде така дощова погода, вони трішки пострадають, але квітнуть без зупину. Golden Celebration і Lady of Shalott, ось ці англійські, вони квітнуть без зупину. Потрібно опори, бо вони так не хотять. І знову, бачите, набрали бутони, знову квітнуть. Я маю надію, що вам чути дощ. Я десь колись була побачила відео в Інстаграм. Просто тиша, квіти показують і йде дощ. Ось послухайте ви зі мною.
Будлея. Саджайте її в будь-яких регіонах, не бійтеся, не бійтеся. Якщо ще хочете, щоб вам десь швидко щось закрило, це ідеальний чагарник. Якщо навіть і вимерзне вам під ноль, як мені, цього року вона вимерзла, хоч мала такі стовбури, як рука моя, товщиною. Я просто, ну, спилила все те, спиляла, ну як, випилила правильно, чи як то сказати. І потім вона почала знизу такі малесенькі-малесенькі давати листочки. Я навіть не мала надії, що це щось може бути подібне, якось виросло зараз. Тут 3 метри. Ось які за габаритом кущі, подивіться. І ось це квітування, от подивіться, вона зараз квітує на основному пагоні, але вже вона має, бачите, знову бутон, знову бутон, потім ось це відквітовує. Я проходжуся по можливості, десь їх і вирізаю. І знову до самих морозів ось це чудо квітує. І подивіться, як гарно що-небудь прикрите. Навіть сам кущ тримає доволі, ну так, таким фонтанчиком трішки. Тому не бійтеся, вимерзне, відійде і знову наростить ось таку величезну, ось ще одна, подивіться. Я ними вже, по суті, прикрила свій город. Ще колись мої там туї <laughs> Golden Smaragd підростуть. Ось теж тут ялівець. А вже ось ці чагарники вже прикривають, дають масу. Ось я зараз відійду і подивитися, як вони виглядає уже. Зараз я так обійду, бо це я ще ж з парасолею. Вже де-не-де пробивається бур'янчик на моїх міні-рокаріях. Ось погляньте, як виглядає та зона. Прекрасно. Завдяки будлеї.
Ця гортензія посаджена на відкритому сонці. Постійному. Теж, бачите, лягла вона <laughs> завдяки тому, що перевантажені ось стебла. Бачите, на одному стеблі три ось таких шапки, тримати важко. Підпеклася, підпеклася. Ну, потрібно було або притінити, щось придумати. Ну, деякі суцвіття, які трішки, мабуть, пізніше відкривалися, нічого. І тут, повторюю, відкрите сонце цілий день. Теж я зрозуміла, що є до цього, дивилася дівчаток, погоріли гортензії. Є до цього у кожного сорту своя, так би мовити, властивість. Один витримує, інший не дуже. Ось таким чином. Подивіться. Ну, шапки тут маленькі через те, що вона маленька, а я її дала стільки проквітувати. Бачите, потрібно було забрати. Ось, наприклад, тут треба було лишити один. Там залишити один. Цей слабенький потрібно було взагалі видалити. Вона би дала тоді великі шапки. Але кожен бачить красоту в чомусь свому. Мені, наприклад, подобається, коли шапок більше. Комусь подобаються просто великі шапки. Ось. Ще одна. <clears throat> Ну, оце Ваніла Фрайс. Вона вже, бачите, почала рожевинку свою набирати. В неї стовбур самі такі темні. І ось такі дає вона, бачите, ніби дуже чітко виражені ось ця шапочка. Така конусу виглядом конуса. Добрий ранок. Ось. Яка краса. Квіточка на квіточці дуже, бачите, вони набиті, ці шапки, але вони водночас і легкі. Тому більш-менш Ваніла Фрайс, хоч вона і дуже велика, взагалі то гортензія має бути, вона набирає і тримає ось ці шапки. Ще одна Ваніла Фрайс, яку я сама вирішила вести на штамбі, але лишила поки що два. Бачите, ось тоді вже коли на штамбі, то потрібно не низько обрізати, а вже робити зріз десь на 5-6. І далі вона дає ось такі розгалуження.
Такі дрібненькі, бачите, в неї квіточки. Але ще раз повторюся, вони такі повітряні, і тому більш-менш, навіть коли дощ, і шапки тут у неї, слава Богу. Тому вона для формування, мабуть, найбільш придатною. Ось така. Можливо, їх дві потрібно з'єднати, тоді буде ефектніше виглядати кущ. Візьму цим, займуся, поки дощ іде. Ой, хочу повернутися і показати кнікофію. <laughs> Ось красуня. Теж ціле літо квітне. Гарненька. Не знаю сорт. Може, хтось підкаже. Я так завжди хочу, щоб мені хтось щось підказав. Ось така рожева красуня. Вона теж квітне без зупину. Теж більш така витривала і до хвороб, і до всього лише. Оце вона погоріла, бачите, ось як гарно, навіть коли розкривається, ще тримає серединку цей бутон, а потім повністю показує вічко. І стає така світла вже. Ось яка гарна. І дуже важко чомусь цю трояндочку відзняти на відео. Вона засвічує, вона має такий колір білий, але він ніби бруднуватий, бруднувато-білий. Теж вона вже давно квітує, це її друге квітування, а теж молода, бачите? Ось. Теж чистенька, теж гарненька, ну, як завжди. З трояндами в мене трішки з гортензіями проблема, та взагалі з видами, назвами всіх, тому що я не планувала, знаєте, ось показувати щось, може тоді б зберігала, записувала, так як зараз роблю. А так в основному купувала те, що подобалося мені на картинці. Назва мене там не цікавила. Але теж, бачите, на одному стеблі такий букетний варіант. Ну, це теж чайно-гібридна. Ось такі прикраси кінця липня і серпня. Так, це дійсно гортензії волотисті і троянди. Тому, ну, неможливо, щоб, знаєте, ото такий моносад посадити. Він не буде цікавим. Все одно вибір рослин має бути для того, щоб було і постійне квітування, і вигляд якийсь у садку. Хоча постійне квітування зараз зі мною посперечаються, може хтось не любить квітування. Але ж квітник від слова квітнути. <laughs> Тому так. Отож, всім гарного дня, всім бажаю дощику, всім бажаю трішки прохолоди, щоб ми передихнули, і літньої краси, миру та здоров'я.